До речі, трошки про енергонезалежність. Пам'ятаєте, я всім казав, що треба купувати дрова, сонячні панелі, ну і прочі штуки, які забезпечать вашу незалежність взимку, ну, та навіть і влітку, і т.д. і т.п. Мені багато людей казало, що ой, ЖЕК не дозволить ставити панелі снаружи, ЖЕК туди-сюди. Хто такий ЖЕК взагалі? Що це за стара СССРщина? Подумайте головою, ну, ЖЕК — це люди, яких ви наймаєте прибирати вулицю, фарбувати будинок, стіни, ремонтувати там щось. Яке ЖЕК має відношення до фасаду вашої будівлі? Ніякого. Має відношення тільки якийсь там горсовет чи щось таке. Але я думаю, в нинішніх умовах це все дуже, ну, дуже-дуже розпливчато. І ніхто не буде вас там якось там змушувати прибирати сонячні панелі і т.д. і т.п. Тому хочу вам показати оцю, от бачите, квартирку ззаду мене. Отак от чувак зробив класно. Він поставив 4 панелі. Бачите, 4 штуки. 4. Вони десь по 400 Вт, 450, мабуть. Тобто він має десь 1,8 кВт. 1,8 кВт він має, він енергозабезпечений, і це от сонячна сторона. Тобто у нього холодильник, і інтернет, і може навіть ще щось буде працювати без проблем в будь-яку пору року. Ну, маючи, крім панелі, звичайно, ще й батареї. От. Так що ще раз нагадую всім, що треба готуватись до зими. Зима буде дуже важкою, холодною. Тому купляйте панельки. На крайняк їх можна просто приєднати до обогрівачів без всяких акумуляторів і інверторів. І тоді ви будете, коли день, то у вас обігрівачі будуть обігрівати будинок, коли ніч, будинок буде охолоджуватись, ну або квартира. От. На стіну квартири, звичайної квартири, влазить, ну, я так бачу, багато можна поставити панелей до 5 кВт. Я думаю, легко, може й навіть більше, якщо квартира там двох-трьохкімнатна, то панелей можна поставити, ой, їх багато. Так що час ще є, зараз ще літо. Так що ставте панельки, готуйтесь до зими.